Дмитро Анатолійович, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, неодружений, мав сина. Працював на Кременчуцькому сталеливарному заводі. Призваний на військову службу під час мобілізації двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Загинув тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Терни Краматорського району Донецької області.
Мені вподобались в нього такі риси, які, ну, є для справжнього чоловіка. Це хоробрість, сміливість, чесність і фізична підготовка. Він дуже був спортивного складу, і знаю, що він, ну, якщо щось робив, то, ну, не було в нього страху ніякого. Та був він е, такий, що, ну, можна сказати, що з ними можна піти у розвідку, тому що він був, ну, може бути, ну, як справжній чоловік, якщо говорить правду, то говорив чесно, ні ховаючись, ні маніпулюючи, ні скриваючись. І це, я, я вважаю, що це дуже гарна риса чоловіка, який повинен бути.
Онуфріївська селищна рада разом з вами сумує. Звичайно, Дмитро Анатолійович прожив в нашій громаді не все життя, але він запам'ятався для нас як хорошою людиною, хорошим господарником, хорошим сусідом, хорошим товаришем. Він був розумною людиною, допомагав всім і е, селище Онуфріївщини, село Дереївка, сусіди, односельчани з глибоким сумом відмічають, що Дмитро Анатолійович першим пішов на захист України. Він був дійсним патріотом України.